Як вовченя Томас полюбив чистоту. У лісі настала весна, і всі звірята раділи теплим сонячним дням. Ведмежа Мишко, білченя Софійка, їжачок Йойо і зайченя Петрик щодня збиралися разом, щоб гратися, бігати і досліджувати ліс. Зазвичай до них приєднувався і вовченя Томас. Але останнім часом друзі почали помічати, що від Томаса пахне зовсім не свіжістю. Томас не любив митися, і його хутро стало трохи запорощеним, а запах, м'яко кажучи, залишав бажати кращого. Коли Томас підбіг до друзів, щоб погратися, вони несміливо почали затуляти носики лапками. Софійка спробувала говорити тихо, щоб не образити його. Томасе, нам дуже приємно гратися з тобою, але ти трохи пахнеш, обережно сказала вона. Томас спочатку образився і насупився, але друзі пояснили, що це не тому, що вони його не люблять, а тому, що чистота дуже важлива. Мишко додав: Ти ж знаєш, Томасе, ми твої друзі, і нам хочеться, щоб ти відчував себе добре і був здоровим. Ну, я не люблю митися, це довго і нудно, буркнув Томас. Тоді у Софійки з'явилася чудова ідея. Давайте разом допоможемо Томасу відчути, як приємно бути чистим. Друзі вирушили до лісової крамниці. Вони купили там мило з приємним запахом квітів, м'який рушничок для Томаса і навіть маленьке гумове каченя, щоб Томасу було веселіше купатися. Вони знали, що тепла ванна з мильними бульбашками може стати веселою грою. Повернувшись до Томаса, друзі радо показали йому всі свої покупки. Йойо простягнув мило і сказав: Спробуй, Томасе, воно пахне дуже приємно, і з каченям у воді буде весело. Томас завагався, але вирішив спробувати. Він заліз у теплу ванну, і друзі почали допомагати йому мити хутро. Томас розвеселився, коли побачив, як мильні бульбашки кружляють навколо нього, а маленьке каченя весело плавало поруч.
Після купання Томас витерся м'яким рушничком, а його хутро стало чистим, пухнастим і приємно пахло. Друзі радісно обійняли його, і цього разу ніхто не затуляв носа. Дякую вам, друзі! Я навіть не уявляв, що митися може бути так приємно, з вдячністю сказав Томас. Відтоді Томас зрозумів, як важливо бути чистим і доглядати за собою. А його друзі більше ніколи не затуляли носи, коли Томас приходив до них гратися. Тепер вовченя завжди стежило за чистотою і навіть саме пропонувало іншим митися разом після веселих ігор. Так звірята навчилися не лише важливості чистоти, а й того, що справжні друзі завжди допоможуть і підтримають. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!